А коли саме ви прокинулися?
Та десь о пів на третю ночі почув дивні звуки з озера. У мене сюди вікна виходять. Дивлюся. Якийсь дегенерат придумав купатися.
Цей?
Ні, ні, інший. Молодий, з пирсингом, на цигана схожий. Спершу він щось жбурнув у воду, а тоді слідом заліз і давай плюхатися. Ну, я ліхтар навів, крикнув, що сто два викличу, бо ж комендантська.
А він що?
Та нічого, сів до машини та й поїхав.
У машині ще хтось був?
М-м, не знаю, не бачив.
Що він робив на озері вночі?
Думаю, оце викидав. Бачите, він з корковою рукояттю. Не тоне. Спеціально для рибалок. Я його вранці виловив, бовтався в озері, як поплавок.
Я хотів би його забрати.
Хм, ще чого? Такий ніж класний. Я собі залишу.
Скільки?
М-м. Тисячу гривень.